Всім привіт! Зібрали урожай і залишили з нас такі зелені помідори. Ну, вони вже не достигнуть. Зараз кінець жовтня. І зараз вам покажу, як швидко заквасити їх. Трьохлітрову банку такими просто зеленими. На низ кидаємо одну штучку лаврового листя і закидаємо наші помідори. Будемо слоями. До того приготував дванадцять зубчиків чеснику, зразу їх розрізав пополам, щоб швидше натягали. Сіль приготував і один стручок перцю. Можете бачити, я зразу, зразу порізав його на цей, на дольки. І будемо зараз слоями викладати. Зараз поки що кидаємо помідори. О, так ось, щоб вони тасувати їх не треба, вони самі по собі розлітаються. І починаємо потихеньку кидати чесничок і наш перець. Перець руками не беремо, бо він потім можна забути і до лиця і дуже пече. О, такого будемо. Він там собі місце знайде. І далі кидаємо. Бачите, гарно все заповнюється. О, ще один слой. Ще один помідорчик сюди. Так. Опять кидаємо перець наш. Так. Перець беремо звичайний стручковий, можна червоний, жовтий, зелений, який маєте, або два маленьких, або один великий, так як в мене. Да, три літри достатньо. Він добре натягне потім і буде мати хороший смак. Так, бачите, вони не достигають, такі червоненькі, але вже нема коли, погоди вже нема. І краще заквасити наші помідорчики. Тим більше це недовго, недорого, але буде досить смачно. О. Більше пхати не будемо. Так, і решту ми висипаємо чесничок. Так. І кидаємо наш перець.
О. Так, давай трошки сюди, один сюди. Так, бо думаю, буде достатньо. Тепер робимо маринад. Маринад робимо. Беремо три столових ложки солі. Три достатньо. Заливаємо водою. І нам треба, щоб наша сіль розчинилася. Не страшно, якщо вона там трошки попаде, вона все рівно розчиниться, але як є можливість помішати. І зараз будемо заливати. Швиденько, нічого не займає. Так. І заливаємо наші помідори. Так, що беремо? Водичку. Ще трошки солі у нас залишилося. Так. Заливаємо далі. Так, ще набираємо води. Заливаємо воду так, щоб вода покрила наші помідори. О, бачите, аж перець трошки сплив. І закриваємо звичайною капроновою кришкою. Ставимо в тепле місце на п'ять-сім днів. Ну, трошки більше тижня там, щоб воно проквасилося. Потім виносимо в холодне місце і чекаємо десь два місяці, можна вже їх куштувати. Саме головне, щоб вода у вас була або джерельна, ну, зі скважини, або з керниці. Ніякому разі не беріть водопроводну хлоровану воду, тому що вони не заквасяться. Ось такий простий, легенький спосіб заквасити швидко помідори. Єдине, що треба чекати два місяці, поки він трошки більше, навіть два місяці, поки вони достигнуть. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!